Слава Україні! Українські орхолюби! Сьогодні я знову в Новій Лінії міста Луцька і бачу, що дуже багато є уціночки, яку ми з вами так сильно полюбляємо. Тому сьогоднішнє відео, верніше сьогоднішній відеоогляд, хочу розпочати саме з уціночки, а далі трішечки поговоримо про новиночки, про те, що залишилось тут. Як бачите, уціночка є, і давайте її детально розглянемо. Уціночку на декоративні зупиняйте, будь ласочка, відео та більш детально розглядайте, а я розпочну детальний огляд уціночки фаленопсисів. За сто дев'яносто гривень ось така неймовірно красива теракотова з червоною губою. Також за сто дев'яносто гривень, боже, мій улюблений бігліп принцеса Кантара, аж дві штучки є. За сто двадцять гривень фіолетова, ось така, відцвітає вже повністю. І за сто п'ятдесят гривень рожево-фіолетова з білою губою, розтяжечкою білою від губи. За сто сімдесят гривень ось така повністю ніжно-рожева відцвіташечка. Блідо-жовта за сто п'ятдесят гривень. Також лягла як пані. І чекає, хто ж її все ж таки забере. Залишилось два ред-ліпчика по сто дев'яносто гривень. І дуже-дуже багато декоративно-листяних також на оціночці. З цього боку, як бачите, фарбованки є. Вони коштували шістсот вісімдесят чотири гривні, а зараз така оціночка двісті сімдесят чотири гривні. Але ж це біла, просто фарбованка. В попередніх відеооглядах я вам показувала дендробіуми нобіле. Так ось вони вже тут всі відцвіли і на оціночці стоять усі білі по сто дев'яносто гривень. Ще перед першим вересням вони так красиво цвіли та пахнули. А тепер ось усі на оцінці. По сто сорок п'ять гривень залишилась подібна чи то на Мінхо, чи то на Клевеленд, але губа дещо інша. І ось така ніжно-рожева по сто сорок п'ять гривень. А ця на Монтрекс подібна за сто дев'яносто гривень.
А ось вже списані на повернення орхідейки залишились. Це вже не оціночка, бачу, жовтять вони від шиї листочки, так що ці орхідейки поїдуть в Орхорай. Погляньте, яку неймовірну новиночку привезли. По формі квіточки геть як Аляска, але губа. Подивіться, яка губа з оранжевим, чітким коричневим підтоном. Трішки забрала барви губа від алабастера. А ось ця як сніжинка, на білому фоні такий неймовірно чіткий крап, симетричний і біло-жовта губа, граційна. Теж неймовірно цікава, рожева, ще й венозна та з червоною губою. До повної картинки їй ще й крапу не вистачає, тоді взагалі б на сангрію була подібна б. Насичено рожева, з венозністю, з червоною губою, та й подивіться, ще й такою взлітною смужкою жовтою по губі. Дуже цікавий сьогодні завозик, хоч і небагато їх. Якщо я не помиляюсь, то це сорт Пульсація. Також підвезли, доволі часто я його почала зустрічати в відеооглядах. А це біла розкішна красуня із розмитими плямами та білою губою. Напевно, хтось її узяв, носив, носив з собою, а потім все ж таки передумав та й відставив, бо стоїть вона одиноко від нового завозу. А ось такий тендітний сорт Карлсрухе в мультика. Вони не підписані, але я озвучую свою думку, ті сорти, які знаю. І ось така фіолетово-рожева мені подібна на сорт Вена. Хоча у неї не дуже яскраво виражені венозні прожилки. Ніжно-теракотово-жовта з червоною губою, п'ять сантиметрів квіточка. Простенька, але цікава. А ця тендітна вкрап подібна мені на сорт Івуркуст. Квіточка теж невеличка, п'ять сантиметрів. Ніжна, ніжна. І ось такий один мультик. Аж всередині був захований, але я його все-таки сюди дістала для вас.
На відео вона нагадує стандарт, але це мультифлорка, тому що вона п'ять сантиметрів. І знову ж таки хтось забрав цю красуню пудрову, носив, носив її по залу і повернув. Передумав купувати. А вона ж, подивіться, яка красива біла губа з жовтим підтоном і ніжно-рожева. Біля ферарочок, сорсонгів і фарбованок по триста гривень привезли мікси. Знову ж таки дендробіуми нобіле, але ж як їх ніхто тут не купує. Ну, біда та й годі. Дуже багато камбрій різних. Я не по кількості говорю, а по різновидах, тому що їх так по кількості небагато, але по представнику кожного сорту трішечки є що подивитись. І що за день сьогодні? Дивіться, третя жіночка носила, носила і відставила, також передумала брати ось таку красуньку. Ох, так і залишились з попередніх наших відеооглядів чекати одиноко орхочки, і навіть Монтрекс і той залишився. Не вразив він нікого своїм насиченим винним кольором. І ось така плямиста пані також одиноко чекає, певне оцінки, та й на Ербона теж. Я не знаю, чому вона не справляє ні на кого враження, тому що вона дуже красива. Можливо, вже всі її мають у своїх колекціях. Одненька сангрія залишилась, також чекає чи то оцінки, чи то нового власника. Якось трішечки сумно так, що ніхто не купує таких красунь і навіть ту оціночку, адже ж можна повідрізати відцвівші квіточки до першої брунички, адже коренева там непогана, тургор теж хороший. Ось і залишилась фіолетова красуня, також одиноко стоїть в куточку. Чекає. Як і ось оця красуня, подібна на Юпітер, але це не Юпітер, зовсім інша губа в неї, але також неоновий відтінок самих пелюсток. Камера не передає цього, на жаль. Ефектно, ефектно вона дуже виглядає вживу.
Квіточка сім сантиметрів, але цей неон так гарно переливається. Ось і залишилась рожева з попереднього завозику також. Ех, щось занадто багато залишається з попередніх завозів. Видно, війна дається дуже нам в знаки. Причому у всіх напрямках, фінансових насамперед. Залишилась біленька із таким рябим крапом, крапом плямами. А також залишилась та відцвітає ось цей сорт, який мені особисто подібний до сорту Отелло, хоча це не він. З попередніх завозиків відцвітає більшість, і навіть Равело, і навіть така рожева з неймовірною губою в крап. І мутантик також, на жаль, залишився, ну ні на кого не справив він враження. Але ж він так старався. Фіолетово-рожева. І та тут, за компанію з іншими. Біленьких також трішечки є, але завезли нові, здоровезні, метрові, височенні, по п'ятсот шістдесят гривень. Красуні, які раніше вартували дев'ятсот гривень. Навіть дивно, що така <laughs> занизька ціна для них. Бачу, що підвезли горшечки, тому трішечки вам покажу. Також різний об'єм, різні ціни, різні кольори. Горшечки також подорожчали, як і все. Ціни шалено збільшуються, а попит зменшується, тому що в нас війна. І, на жаль, не всі мають змогу вже себе потішити новим горшечком навіть, тому що ціна на нього занадто висока. Але вибір тепер є, бачите, оновили вони асортимент. Навіть на акцію деякі горшечки поставили. Ось мої улюблені.
Ось ніяк я не можу повз них просто так пройти. Бачу, що і човники є, до речі, доволі часто, коли я знімаю відеоогляди, то багато клієнтів купують ці човники. Форми горшечків різні, ціни різні, об'єми різні, кольори різні. Попиту навіть на інші рослини, окрім орхідей, також невеличезні. Покупці, звичайно, ходять, роздивляються, милуються, обирають собі, але все рівно не такий вже й величезний попит, як до війни. Дякую вам щиросердечно за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть нашим клятим ворогам!